Я вас вітаю! Сьогодні у цьому відео ми познайомимося з таким поняттям, як вирази. В математиці виразом називається такий математичний запис, який складається із чисел, знаків арифметичних дій, дужок і, можливо, із букв. Якщо ми запишемо вираз, і він у нас буде складатися тільки із чисел, знаків арифметичних дій, дужок, тоді такий вираз називатимуть числовим. Наприклад, ось ми бачимо, в нас числовий вираз 3547 відняти 2793. Це числовий вираз. Наступний вираз 100 відняти 145 поділено на 5 і додати 30. Це також числовий вираз. 2 в кубі відняти 1. Також числовий вираз. Результатом числового виразу є виконання усіх його дій. І такий результат ми тоді будемо називати значенням числового виразу. Той результат, який ми отримали, коли виконали всі дії. Якщо ми запишемо вираз за допомогою чисел, знаків арифметичних дій і який буде містити хоча б одну букву, тоді такий вираз називатиметься буквеним. Наприклад, P плюс 400. В цьому виразі бачимо букву P. Ця буква заміняє якесь число. Це число невідоме, але буква, записана в цьому виразі, може дорівнювати якомусь числу. Якщо значення буквеного виразу залежить від букви, яка входить до цього виразу, або букв, які входять до цього виразу. Знайти значення буквеного виразу ми можемо тільки тоді, коли знаємо значення самої букви. Розглянемо ось такий приклад. Серед даних виразів ми вкажемо числові та буквені вирази. Числові вирази – це ті вирази, які містять тільки числа. Це 525 додати 137 числовий вираз. Наприклад, вираз 42 відняти різницю чисел 31 і 18. Це числовий вираз. Якщо ми розглянемо вираз m плюс 54, то це буквений вираз, а x плюс y мінус 3 – це також буквений вираз, який містить дві букви. А от як називаються записи прикладу 2 і 6, ми з вами розглянемо трішечки пізніше, але це не є буквеними виразами. Чому не буквені вирази? Бо ці записи містять знак дорівнює. Розглянемо вправу 445. У цій вправі нам треба знайти значення виразу m-145. Це буквений вираз, який містить букву. І ми повинні знайти значення цього виразу якщо m дорівнює 389 або m дорівнює 102. Починаємо з умови якщо. Якщо m дорівнює 389, то наш вираз буквений перетвориться вже на числовий, бо замість букви у цей вираз ми запишемо число 389. Коли ми запишемо це число, ми вже зможемо виконати обчислення, тобто знайти числове значення даного виразу. Результат виконання дії і буде значенням цього виразу. А якщо m дорівнює 1002, то даний вираз буквений перетвориться вже на інший числовий вираз. Замість букви М запишемо 1002 і віднімемо від нього 145. Маємо 857. Як бачимо, значення буквеного виразу залежить від того, яке значення має сама буква. Розглянемо наступну вправу. В цій вправі нам треба знайти значення виразу х відняти y поділено на 3. Якщо х дорівнює 145, а y дорівнює 118. Якщо у виразі є різні букви, то це означає, що кожна буква дорівнює певному числу. Окрема буква – це окреме інше число. Тому замість х у цей вираз ми можемо написати 145, а замість букви y ми можемо написати 118. Тоді наш вираз буквений перетвориться на такий числовий. Х – це в нас 145, я пишу 145, відняти число y, яке дорівнює 118, і поділити на 3. Виконаємо спочатку дію в дужках. Від 145 віднімемо 118. Маємо 27. І тепер 27 поділимо на 3. Ось я записала замість дужок результат віднімання в цих дужках. Ділимо на 3. Коли 27 поділимо на 3, отримаємо 9. Отже, значення цього виразу дорівнює 9, якщо х 145, а y 118.
У наступній вправі нам треба заповнити таблицю. В цій таблиці у нас є значення числа m, букви M, і значення числа V букви N. І нам треба знайти в першому випадку суму цих двох чисел m плюс n, а в другому випадку різницю цих двох чисел m мінус n. Ми виконаємо для кожної пари чисел обидві дії. Перше. Для того, щоб знайти суму чисел m плюс n, ми додамо 327 і 159. 300 і 100 – 400, 27, 25 буде 70, отже 470, а 7 і 9 це в нас буде ще 16, тому у нас буде 486. Це буде сума цих чисел, яку ми запишемо у першу комірку цієї таблички. А різниця цих чисел можна продовжити через крапку з комою, у нас недовгий рядочок, тому я запишу далі. Різниця цих чисел 327 відняти 159 дорівнює 168. В другому випадку 1213 додати 9987. А різниця цих чисел 1213 і 987, це у нас буде 226. В третьому випадку, якщо m 82 321, сума чисел перше плюс друге n 3327. Маємо суму 85 648, а різниця цих же чисел дорівнює 78 994. В четвертому випадку треба знайти суму та різницю чисел 5221 і 0. Якщо ми до цього числа додамо 0, то отримаємо те ж саме число. А якщо віднімемо 0, то так само отримаємо те ж саме число.
Тепер вам залишається тільки накреслити цю таблицю собі в зошиті і переписати всі дані. Ті дані, які є в таблиці, переписуємо, а порожні клітинки заповнюємо знайденими ось оцими числами.